О, нічого собі, я знайшов якусь тянку. Нічого собі, вона хоче все ж. На, собі я зараз тянку запікаплю. Я не знаю, знайшов якусь дівку. Лаїла. Здається, я закохався в неї. Це любов. Я їй дав оце 7 стейків. Вона їх з'їла одразу. А вона хоче курку. Так, треба знайти для своєї коханої їжу. Піду курицю. І якось можна до нас перекинути, я не знаю. Бо я без неї вже жити не можу. А він відійшов вже на пару метрів від неї, вже плачу.
Бери сюди.
Де куриці? Вони всі зникли спеціально, щоб ми не були разом з нею. Ой, сюди. Раз, мінус. Два. Вона кудись з'їбалась.
Так як в житті. <laughs> Та до сльоз.
Це реально. Блін, не плачте, пацани, не надо. Ми її знайдемо.